Друзі, слава Україні, слава ЗСУ, всім хлопцям напередку. Велика вам от такого от подяка. Всі, хто хоче написати якийсь коментар, напишіть їм подяка, вони будуть читати обов'язково. Заходьте, читайте, пишіть коменти. Блін, круті ви пацани. І так, друзі, у нас пішла друга серія по нашому Passat GTE. Ми затрималися на тиждень, тому що були причини. Причини ми вам трошечки зараз розкажемо, і щоб ви собі чуть-чуть розуміли, будете знати більше. Значить, дивіться, перша причина у нас було... Не показуй мій бардак тут, ну.
Япона мать. Нормально все в сарае.
Перший косяк, який відбувся, ми чекали на тиждень довше нове крило. Спочатку я замовив крило, от бачите, GTE в колір, LC9A, все як має бути. Ми давай прикладати, щось тут грає, щось не грає. А тут ми дивимося, в нас не підходить кріплення, фара в нас не стає. Одним словом, всі професіонали, автоподборщики, автоексперти, коли говорять, що рестайлінговий фейсліфт, тобто Passat, тільки поміняли фари і бампер, плюньте тако на нього.
Єпти. Фу!
<laughs> На нього, тому що крила різні. Ну реально, Passat ліфтбек десь 20-го року, коли вони пішли, крила вже різні, воно не підходить. Тому ми знайшли у поляків таке же саме, трошки почекали, ну трошки грязніше, але ми його помиємо. Оригінальне крило. Дивіться, в чому різниця. Перша, дивіться, бачите, ось тут ізгиб іде звідси донизу, а ось тут іде ізгиб звідси до верху. Тільки в цьому вже різниця, вам ні бампер, ні фара не стане, ви вже не з'єднаєтесь, тому будьте уважні. Така ж сама історія у сьомому гольфові, щоб ви собі розуміли, щоб ви знали, щоб ви не попалися. Рестайлінгове крило, фейсліфт і до рестайлінг, різні крила передні, тому не попадьтеся, знайте, що вам обов'язково треба замовити. І так, друзі, я зараз займаюся своєю роботою, мега-супер цікавою. Буду перепіновувати, бачите, в мене побита фішка, тут її можна просто щолкнути і за ленточкою підмотати, і воно буде ще їздити і їздити, але робимо не так, як треба. Я ось замовив, дивіться, слава Богу, у мене Volkswagen під носом, я замовив ось нову фішечку, буду, правда, гратися зараз, перепіновувати, перекидувати всі по містах провода повністю, щоб у нас було все оригінал, щолк-щолк і Топчик Валерчик, який зараз знімає. Він у нас буде займатися одним питанням. Ми ось маємо ще поставити, у нас вже є зеркало, але ми чекаємо, ще десь має зараз прийти нам сюди ущільнююча резиночка, прокладочка має бути, і тоді в нас вже зеркало є в кольору. Ваш покорний слуга його вже покрасив, воно було срібне, але ми його покрасили, воно вже просто як новеньке. Потім в цій серії ви сьогодні побачите просто все, як у нас оцей Passat з цього всього не Passat повинен перетворитися повністю в роботоспособного автомобіля, який має їхати і має бути вигляд. Далі робота Валерчика. Зараз ми перепаковуємо, ми вже знайшли, купили вже повністю дверку, щоб у нас все було вже чітко. Да, вон є дверка, зараз ми її помиємо. Валерчик поки що буде перепаковувати, він же тут це все розібрав, грається зараз з перепакуванням. А в мене до вас, друзі, питання. Напишіть, будь ласка, в коментах, що краще, коли болти в нас ось тут не кручені, але дверка фарбована, нехай навіть фарбована просто двойним слоєм лака перекинута, там від якоїсь царапини, там максимум там під 300 мікрон, всі розуміють, що це таке. Чи оригінальний рідний колір дверки, але вона вже мінялася і тут будуть кручені болти. Мені цікаво від вас почути запитання. От задумайтесь, якби у вас був власний автомобіль, що б для вас було краще? Оригінальний колір, заводська покраска, ну тут кручені болти і прийде потім якийсь Степан і вам буде казати: тачка побита. Чи хай болти будуть рідні, но зато перекрашено трохи. Все, поїхали під ускореночку, ми швидко вам показуємо зараз моменти, які є, щоб вам було швидко і цікаво. А ми сьогодні, я думаю, що плануємо майже цілий деночок до вечора тут посидіти. Можливо, навіть завтра раночком трошечки будемо доробляти. Поїхали! Покажу вам лайфхак, який сам до якого додумався. Значить, дивіться, було важко перепіновувати, ось це все доставати, кожен пін, дивіться, щоб доставати, у нього в боковушках коло піна є кліпси, які треба повіджимати, і не було чим залізти нормальним. Мене вже пан оператор Валерчик вже убіждав, що та давай на ізоленту, братан, це ж для себе. Не цей. Но, тем не менее, я взяв скрепочку від телефона. Дивіться, ось я показую. Значить, ось от залишився один пінчик. Отут я впираю за проводочок, легенько потягую. Отут нажимаю, чуть-чуть потягнув і напроти ще одну нажимаю. І в мене пін вийшов спокійно. І потім я його защолкую вже туди, куди треба. Так що користуйтеся, друзі, і перепінувати ось це не так уж і важко. Поїхали далі.
І так, друзі, проміжуточно зараз 2 секундочки вам розкажемо деякі речі. Усе чіткач, все повністю стоїть. У нас єдине, що нам помилково видали неправильну фішку. Ми її завтра, ну, у нас все рівно подкрильник ми ще не будемо чіпляти. Ми завтра оцю фішечку зробимо вже новеньку, піни перекидаємо. Все буде нормально. Тут у нас, дивіться, все чіткач, завод повністю все перекидали, новенька фішка. Новенький насосик, один у нас залишився цілий повністю. Все стоїть у нас чітко, все на місцях, фара стала. Зараз ми кріплення до крила зробимо, будемо далі збирати. Так, по дверки я хотів вам один нюанс по дверки розказати. Дивіться, в нас навіть вийшло, ну я не знаю, тут колега каже, що не треба, а мені здається, що трошечки не мішало би регульнути, а можливо і не треба, ви знаєте. Одним словом, у нас просто дверка накинулася петлями, якими була оригінальними. У нас навіть болти не зривалися, не крутилися. Тому це я просто до прикладу хочу вам сказати, що може бути таке, що навіть і я безсильний, і супер-пупер самий кращий експерт на всьому світі може бути безсильний, тому що, ну дивіться, навіть не крутилися болти, і дверка в оригінальній фарбі. Могло бути все, що хочеш, все, що завгодно. Головне перевірити пройоми, що сама рама ціла, не було ніяких там перепилів з двох машин спилів. От, тому все в нас нормально. А, і ще підійдіть сюди, будь ласка. Чисто, значить, дивіться, ми все зробили тут під завод, все як має бути, все кліпсочками защолкнули на місця, все поставили, все повністю плотненько, все нормально стоїть, так як має бути. Точно така ж сама історія там. Зеркало не замінити ось це без зняття колонки ніяк, тому що ви не проведете ось цей провод, нормально все по місцях не прощолкнете, не постає. А так, у нас все чіткач, все завод. Зараз тільки карту накидаємо і все. У нас дверка на місці повністю. Блін, ну я би трошки би її... Ні, ми її чуть-чуть втопити її треба. Її знаєш, чим можна втопити? Мені кажеться, просто цим замочком її чуть-чуть втопити треба. Все, друзі, поїхали далі збирати бистротачку. Нам треба сьогодні її повністю вже зібрати, щоб вона вам була класна, повністю зібрана. Все, go!
І так, друзі, дозбируємо ось вже весь пластик, всі защитки. У нас тут все повністю новеньке. Все стає по своїх місцях, кожен шурупік, кожна гаєчка, саморезик, все, все нормально. Єдиний у нас косяк, один мінус, ми не знаємо чому. У нас не горить зараз ліва противотуманка. Не розуміємо, здається, все підключали нормально. Бо якби, ну, блін, десь підключив піни не так, можливо би, ну, не горіла би і права, а тут не горить ліва. Будемо розбиратися, одним словом. Зараз ми вийдемо, тому що ще багато, поки машина висить, багато помилок. Виїдемо зараз, зітремо всі помилки по автомобілю і потім вже по-нормальному прочитаємо, діагностику зробимо, а так уже ще трошки.
Ну що, бандити?
Боже, яке
Ну що, поїхали. Будемо заводити машину, запускати правильно машину. Та вроді би все, ну схождення в нас чуть-чуть у нас колеса, так я дивлюсь, там по пару міліметрів дивляться просто всередину, але вони, здається, мені рівномірно дивляться. Коли я перший раз проїхався на е-гольфові, я сказав, блін, чого немає Passat на електротягі? Блін, оказується, він є. Я ж коли тільки дійшло до того, все, ну, в общем, поїхали, друзі, попробуємо, що таке Passat на електротягі. Все, у нас, виходить, тачка запустилася. Ну, і SP-руль, понятно, буде це в нас завжди буде в нас світитися. Він кудись поїхав у нас. Блін, Passat на електротягі, друзі, клас. Ух ти. Так, тормоза треба притерти, вони так трошечки шарудять. Зараз ми вийдемо, вам покажемо, що у нас є. Замініть, будь ласка, включи елемент живлення. Так, у нас машина запущена, да? Ага, о, сама виключилась. Ну от, одним словом, друзі, у нас є пасатік. По зазорах, ну, ми ще будемо тут трошечки, от нас чуть-чуть капельку, зазорчик, ось тут не граємо дверочку, чуть-чуть хочемо сюди подати, крилишко хочемо туди сховати. Це ми ще зазорчиками пограємося, там міліметрові є різниця, але в цілому він зараз, звісно, грязний у нас. Розстраює мене, що не робить оцей днівні ходові вогні. От не знаю, що подивлюсь. Я просто переживаю, що може я де що там, деколи перепіновував, може де щось не так, якийсь один контакт, і попробую його потім шукай. Я не електрик, але ми побачимо. От з тим всім справимося. Ну, одним словом, друзі, сідаємо, зараз їдемо. Включаємо поки повністю гібридний режим. Дивіться, в нас тут є гібрид, можна просто мотор у нас завівся, батарея, мотор з цим, а це в нас ось, хочу просто, о, все, ми заглохли. І ми от їдемо на електротязі. Ух ти. Пішли. У нас електротяга. У нас, скажімо так, як електричний гольф по враженнях, але тільки я вже відчуваю, він трошки важчий, здається, і він м'якший іде Passat. Ну, я хоча ще тільки 30 метрів проїхав, але ми зараз побачимо. Ми зараз у Макдак їдемо.
Заказувати бургери. У нас повод є буханути. Не, Валерій Юрійович? Да? На-на-на-на-на-на-на. І все, і тишина. Оце кайф, щоб ви собі розуміли, хто з вас ще не мав електромобілів, друзі, комфорт мега. Електротачка – це про мега комфорт. Зараз ми давайте от переключимо з E-mode на гібрид. Це ми просто зараз їдемо на гібриді, це воно тобто само там буде переключатись, наскільки я зрозумів, це ще ми потім розберемося. Це в нас Battery Hot. Я не знав, що це таке. А ось у нас Battery Charge, і ми оп, запустилися. І у нас ось тахометр запустився. 1200 оборотів. І зараз ми на бензинчику їдемо. А бензинчик і електротяга нам разом допомагає, я дивлюся, і то, і то набирає. Або ні, ні, це в нас просто тахометр зробився, тоді у нас він зараз тахометр у нас бензиновий. Ага, так, зрозумів. Зараз ми на бензині їдемо. 14 км. У мене дуже хочеться, друзі, ось нажати ось цю кнопочку GTE. Це коли ото працює воно все разом і валить як це, як дурне, як кажуть. Зараз ми включаємо ось кнопочку GTE. Так, у нас, виходить, зараз має волочити і електродвигатель, і бензиновий двигатель. Все разом в зв'язочки працює, тобто це максимальна потужність. Зараз ми тільки ось ми повернемо вправо, де у нас буквально тут буде 100-метровочка така, на якій можна дати. Їдемо ми 20, 20, 30 і... Ого, вона під собою риє, ніфіга собі! Тормози, мала! <laughs> Ти бачив, скільки вона буксувала? <laughs> Офігеть, та тут немає як давати, тут треба якусь резину зробити. Ну, вона шліфує, вона просто в мене там до 60, до 80 вона просто шліфувала під собою. Диви, диви, вона просто риє, диви. Диви, диви, вона аж коли аж підхватює, вже десь після 80 починається підхват. Блін, і це 1,4 бензиновий двигун просто з електро. Блін, ну цікава штука, звісно. Ну, опять же, розвал нам не дає повних відчуттів, тому що нею починає ось так кидати, ходити, вона якби рівно колеса стояли, то... Так, а ось, до прикладу, у нас зараз 60, і ми в пол.
Офігеть! Ну, друзі, це круче, ніж 2 літра дизель. Це їде веселіше, ніж 2-літровий на 190 кобил дизель їде веселіше. Однозначно веселіше. Цікавіше. Блін, і все. А потім ми зараз отако спокійно собі поїздили. І беремо, включаємо емот. Все, у нас заглох. Ми їдемо на електротязі, кайфуємо просто. І в місцевому режимі, чим круто для цих тачок ця тема, це ми будемо вам потім розказувати, ми покатаємося тиждень. І підпишіться на канал обов'язково, щоб не пропустити відео, і ми вам покажемо всі мінуса, плюса іменно автомобіля Plug-in Hybrid, що то є таке. А ми поки поїхали їсти бургери. Друзі, дякуємо, що були з нами. Ще раз слава Україні, всім здоров'ячка, мирного неба над головою. Пока!